Друзі, всім привіт! Мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан і в своєму блозі розповідаю цікаву та корисну інформацію про Америку. Сьогодні у мене буде наглядне відео, як заповнити анкету на участь у лотереї розіграшу GREEN card, і тому дивіться обов'язково до кінця. Але перед цим хочу відразу уточнити декілька важливих моментів. По-перше, участь у цій лотереї можуть брати абсолютно всі, в незалежності від його віку, але найголовніша умова, що ви повинні закінчити повністю школу, тобто це одинадцять дванадцять класів. І, звісно ж, цей атестат у вас повинен бути на руках. Фото повинно бути обов'язково зроблено ось за цими вимогами. Я їх ще продублюю в описі. Обов'язково це білий фон, гарна якість, ніяких тіней на вашому обличчі, нічого зайвого, ніяких окулярів. Єдине, що у вас може бути а, на обличчі, це одяг, який пов'язаний з вашою релігією. І ще хочу сказати такий моментик, якщо ви живете в Америці, ви можете навіть не намагатися йти витрачати гроші а, на те, щоб вас сфотографували в якомусь ательє, тому що всі фото робляться на мильничку, і тому беремо ваш айфон, беремо гарне світло, беремо білий фон або будь-яку білу стіну і фотографуємо. До речі, коли ви будете робити фото на айфон, у вас буде там виходити по ітогу формат HEIC. Для того, щоб його перевести, ви можете використовувати ось цей сайт. Я також, коли буду вам все показувати, трішечки розповім про те, що як переводити, в які формати. І плюс в моєму інстаграмі та тіктоці є ось таке відео, де я максимально швидко, але детально розповіла, на якому сайті що робити, на якому сайті перевіряти ці фото. Тому саме це відео, воно присвячене окремо фото, ви можете його подивитися, якби, і я думаю, вам буде набагато легше і швидше все це заповнювати. І, звісно, вся додаткова інформація, всі посилання, назви сайтів я залишаю в описі під відео. Також всі посилання на мої соцмережі будуть там. Обов'язково не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео, і ми з вами починаємо. Так, ну що, я вирішила, що наглядний приклад буде краще всього, і відразу вам все покажу з ноутбука, як що потрібно робити. Ну, по-перше, переходимо з вами ось на цей сайт. Звісно, що все я залишаю в описі, додаткову інформацію також, тому обов'язково перед тим, як щось писати в коментарях, подивіться опис, там може якби бути всі відповіді на ваші запитання. Ми з вами перейшли на офіційний сайт, тут є трішки інформації, і далі у нас тут є з вами інструкція, ви можете її почитати. Потім тут є фотоприклади, зараз ми їх подивимось, і ось сама форма. Коли ви будете готові її заповнити, нажимаємо сюди. Ось тут ми з вами переходимо, і ось це ці фотоприклади, які вони нам надають. Я думаю, тут загалом все зрозуміло, і мені якби більше подобається, як показані приклади на ось цьому редакторі. Це також є офіційний редактор, куди ви можете зайти і переформатувати своє фото у формат шістсот на шістсот. Значить, тут є також збоку приклади. Вимоги до фото я вам також напишу в описі, але все просто. Це повинен бути білий фон без тіней, Ви повинні бути без окулярів. Тут є всі приклади, які потрібно. Так, на вашому обличчі не повинно бути якби нічого зайвого. Ну і зрозуміла справа, на яких там шапок, волосся назад. І одяг він повинен трішечки виділятись від фону. Хоча, якби, як бачите, це навіть є в прикладах, але краще одягнути щось там яскраве. А перед цим, як додавати фото, ви повинні його трішечки відредагувати. Якщо, звісно, це потребує, якщо ви впевнені, то не треба. І дивіться, ми з вами загружаємо фото. Я вибрала фото, звісно, яке не підходить на грін-карту. Я просто якби гарненьке фото, бо зрозуміла справа, що на таких от фото аля на паспорт, <laughs> ну, кожен із нас виходить трішечки, ну, не такий, як, як він є насправді. Дивіться, ми з вами переходимо, додаємо сюди фото, можемо обрати нове фото, якщо ви зрозуміли, що ось це фото не катить. Можемо зберегти, а можемо трошечки там подивитись, по-перше, як що потрібно зробити. Тепер ми з вами перейшли в цей туторіал. Ми з вами наводимо фото на очі. Ну, зрозуміла справа, що очі мої трішки не підходять сюди. Все, воно, типу, зрозуміло, як вас потрібно обрізати, ви зберігаєте. І саме фото, воно буде зберігатися вже в потрібному форматі шістсот на шістсот, але якщо ви фотографуєтесь, наприклад, на iPhone, тоді сама фотографія, вона буде форматом, ось, будь ласка, воно обрізало мені все. Тоді сама фотографія, вона буде в форматі HEIC. Для того, щоб його перевести, переходимо просто ось на цей сайт. Тут ви обираєте формат вашого фото. Ну, наприклад, це ось це. А, ні, так, зачекайте, нам потрібно ось це. Обираємо формат, наприклад, ось такий, і переводимо його в ось цей. Додаємо фото. Тут, в принципі, ми нічого не натискали, того що все інше вже зробить сам PHOTO TOOL.
Ну і далі все максимально просто: пишемо свою фамілію, своє ім'я, далі вибираємо No Middle Name, тому що ви його берете лише в тому випадку, якщо воно у вас написано в закордонному паспорті, але воно там не пишеться, тому ні. Далі, хто ви є, потім далі ваша дата народження. Тут ми з вами пишемо місце, де ви були народжені, тут вставляємо країну, а, тобто, да, в моєму випадку це Херсон, Україна. Далі тут е, багато у кого виникає запитання, але тут ми з вами нічого не чіпаємо, тому що це запитання, яке відноситься до того, чи має право ваша країна брати участь у розіграші Green Card. Звісно, вона має це право, тому якби залишаємо Yes, нічого не чіпаємо. Далі вам потрібно загрузити фото. Взагалі, якби воно приймає майже всі фото, і якби це вже є в ваших інтересах робити правильне фото або ні, тому що о, всі ось ці лотереї, заявки провіряє е, не людина, провіряє машина, тому якщо цій машині не сподобається ваше фото, вона якби автоматично вас пропустить. І пропустить не в сенсі, що ви можете стати переможцем, а в сенсі, що якби вас відкинуть. Починаємо заповнювати з пункту Б, пишемо вашу адресу, пишемо місце, де ви наразі проживаєте, пишемо штат, поштовий код і вибираємо країну. Далі вибираємо країну, де ви знаходитесь зараз. Ну, зазвичай ця країна співпадає ось з цією країною, тому що ви пишете наразі свій фактичний адрес, і якби тут також обираєте е, тут і тут В моєму випадку це буде United States. Пишемо телефон свій, це є не обов'язково, але якби ми вписали. Далі записуємо обов'язково ваш діючий емейл і повторюємо його. Е, обов'язково постарайтесь запам'ятати пароль від вашого емейлу. І ось на цьому пункті ми трішечки також затупили. Е, Ми якби дуже довго думали, що тут потрібно обирати. Але якби я думаю, ви знаєте, що до лотереї допускаються люди, які мають хоча б е, закінчені одинадцять, да, в Америці це дванадцять класів, тобто high school. Якщо ви не закінчили high school, ви обираєте ось це, і primary school, це, якщо не помиляюсь, це лише дев'ять класів. Е, Якщо ви закінчили і маєте на руках диплом коледжу, технікуму, не знаю, П Т У, як це ще можна назвати, е, ви вибираєте ось це. Ну і звісно, якщо якби ви вже вчилися в університеті, маєте диплом, там, да, маєте там якісь е, звання, якісь там, що ви там дійшли до магістрів і так далі. Я думаю, ви вже тут знаєте, що вам заповнювати, тому що, якби, <laughs> на жаль, нічого із цього в мене немає. У моєму випадку, що я можу поставити лише high school degree, тому що я вчилась в коледжі, але все одно я його через війну не закінчила, тому в мене навіть немає на руках диплому, що я якби його закінчила. Але якщо ви закінчили коледж і у вас є диплом на руках, будь ласка, вибирайте ось це, тому що є така теорія, якби що, знаєте, вибирайте так-то по розуму. І знизу обираємо ваш статус.
І ще досить таки важливий пункт, що якщо ви є в офіціальному шлюбі, то обов'язково подавайте ваших дружин, чоловіків, тому що е, так як ви є офіційно розписані, то тоді е, у вас подвіюється ваш шанс на перемогу. Тобто одну анкету ви подаєте від вашого імені і вписуєте туди вашу другу половинку, інша анкета подається від вашої половинки, і туди вписуєтесь ви, і якщо хтось один з вас переможе, перемагаєте ви всі. Плюс, звісно ж, не забувайте про своїх дітей, вони також можуть якби посприяти вашій перемозі.
Якщо у вас є діти, вам потрібно їх буде додавати. Якщо у вас їх немає, пишемо тут просто нуль. Далі підтверджуємо, там просто у вас буде лист з вашими якби даними, ви все перевіряєте, якщо щось неправильно, буде кнопочка повернутися назад. І якщо все правильно, тоді ми з вами підтверджуємо, там вам висвітиться на екрані номер вашої заявки, ви її зберігаєте, і потім будете по ній відслідковувати, як взагалі справи і чи
Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це було корисно. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково пишіть в коментарях, я на них постараюсь вам відповісти для того, щоб максимально е, спростити вам життя. І не забувайте про те, що стоп лотереї буде вже сьомого листопада, тому встигніть подати свої заявки. Всім дякую за увагу. Пока-пока!